На хвилі сучасності. Астрофотографії, астроспостереження. Перша шкільна астрономічна обсерваторія імені Леоніда Каденюка в дії. Нового життя набуває сьогодні давня наука – астрономія. Сучасні таблоїди мерехтять назвами «астронавт», «астрономічні подорожі», «колонізація Марса» та інші. Професія астронавта стала однією з найбажаніших та найпрестижніших у сучасному світі. Прогресивна молодь світу, в тому числі й України, проявляє живий інтерес до вивчення саме цього предмету. Який зміст несе астрономія? Це закони зірок. У сучасному розумінні астрономія – це наука про рухи, будову, розвиток небесних світил, їхніх систем і Всесвіту в цілому. Астрономія вивчає тіла сонячної системи, зорі, міжзоряне середовище, нашу галактику, інші галактики тощо. Вивчення астрономії у навчально-виховному комплексі «Домінанта» відбувається за допомогою сучасного телескопа у першій шкільній обсерваторії імені Леоніда Каденюка на уроках та гуртках. Астрономічні дослідження учні здійснюють в три етапи. Перший етап – це етап підготовки. Він найважливіший. У кабінеті фізики та астрономії учні обирають небесний об'єкт для свого подальшого дослідження. За допомогою телескопу, за допомогою астрономічної віртуальної лабораторії та астрономічного календаря вивчають можливе розташування дослідженого об'єкта відносно поверхні Землі з урахуванням фізичних особливостей їх руху. Другий етап передбачає вивчення сукупності факторів, що обумовлені атмосферними умовами Землі. Третій етап – це саме спостереження небесного об'єкта в об'єктив телескопа, під час якого учні візуалізують досліджене тіло, самостійно фіксують результати власних спостережень, переконуючись на власні очі в неосяжності простору та величі нашої галактики.